Початок насіннєвого сезону. У Львівському палаці спорту «Україна», що на Мельника 18, розгорнулася виставка «Насіння та реманент-2012». Адже саме осінь – найкраща пора для ознайомлення зі станом ринку та презентацією сільськогосподарської продукції.
Вже дев'ятий рік, як проводиться дана виставка, я вважаю, вона викликає досить великий інтерес в наших городників, всіх, хто сьогодні займається вирощуванням овочів, насінневого матеріалу, хто любить сьогодні сад.
У рамках виставки представлені найрізноманітніші типи насіння, саджанців, засоби захисту рослин, мінеральні добрива і обов'язково квіти.
А я хочу запросити, скористатися нагодою, запросити наших львів'ян, гостей нашого міста, відвідати виставку «Насіння та реманент». Це насправді найкрасивіша виставка у Львівській області, яка тільки відбувається.
Дев'ята спеціалізована виставка триватиме до 19 жовтня.